Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшов Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Вітання, пане Євгене, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися у нашому ефірі.
Слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отож, пане Євгене, учора, одинадцятого липня, в Польщі традиційно відзначили роковини Волинської різанини, як вони називають в Україні, звичайно, це Волинська трагедія, і про цю тему хочемо з вами поговорити сьогодні. Ну, принаймні, тут в Україні здавалося, що все-таки з, з часом ця тема буде відходити на задній план, ну, принаймні в польській, в польських медіа, в, в польській політиці, але бачимо, що польський сейм не, знову ж таки, не оминув цієї трагічної е, сторінки історії в українсько-польських стосунках і знову ж таки е, проголосував за резолюцію, яка вимагає е, в рамках примирення також визнання провини. І саме про цю провину хочемо вас запитати, то ось таким закликом визнання провини до кого зверталися польські парламентарі, чи лише до української сторони, чи, можливо, вони нарешті теж готові визнати за українських жертв волинської трагедії?
Давайте будемо по пунктах. Ну, по-перше, розраховувати, що в Польщі за три місяці до парламентських виборів, які будуть достатньо гострими, вже очевидно, що вони будуть гострими, це вже місяць очевидно, що вони будуть дуже гострими по ходах перших, так би мовити, стартових кампаній і «Права і справедливості», і громадянської платформи. Очевидно, що відмовитись від теми, яка дуже гостро існує і звучить в суспільстві вже десятиліттями, неможливо. Ну, такі, таких речей ніхто робити не буде. І навіть те, що вчора в вшануванні жертв Волинської трагедії у Варшаві взяв участь Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, разом зі своєю колежанкою Ельжбетою Вітек і разом з прем'єром Польщі Матеушем Моравецьким. Нагадаю, що Моравецький був, як ви знаєте, минулого тижня на Волині. Його візит передував вшануванню пам'яті жертв Волинської трагедії президентами Польщі та України, але я про інше. Тут, наприклад, Радіо Свобода цитує пана Моравецького, що Наші українські сусіди і союзники, напевно, сьогодні в час війни краще розуміють, як важливо для нас відшукати кожне місце, відшукати людські рештки, по-християнськи поховати, поставити хрест, запалити свічку, помолитися. Ми, поляки, ніколи не здамося, доки останні кістки не будуть знайдені, тому це не, не лише наша справа, це також справа українська. Насправді, ці слова пана Моравецького, на мою думку, є значною мірою м- матрицею примирення. Ну, але повернемось до е, постанови польського сейму, який закликає до вибачень. Втім, е, вибачення вже звучали, і причому звучали вибачення від українських політиків, від польських політиків е, на цю тему. Просто е, треба розуміти, що ми перебуваємо з нашими польськими сусідами і стратегічними партнерами в дещо нерівній ситуації. Якщо в Польщі почали говорити про волинську трагедію, чи як вони її називають, волинське людобойство чи волинська різанина, протягом, ну, я думаю, що вже приблизно протягом тридцяти років, може плюс-мінус, і перші цифри, які були вкинуті зразу після краху народної демократії, були в двісті тисяч вбитих поляків на, на Волині, і при тому говорилося, що загинула якась частина українців, але ця частина була маленькою, то сьогодні, ну, нам об'єктивно дуже складно знайти, по-перше, ну, якщо хочете, кількісний вимір цієї трагедії. Хоча я не прихильник, тобто я вважаю, що ми маємо чесно сказати, що воєнні злочини під час Другої світової війни є воєнними злочинами, незалежно від того, хто б їх не коїв. І, але ми також маємо говорити, що такі воєнні злочини були не лише з боку вояків УПА чи парамілітарних різноманітних формувань, чи навіть місцевих мешканців, які е, брали участь у цих актах е, етнічних чисток на території Польщі, але і з боку е, польських відповідних підрозділів і армії Крайової, і місцевої самооборони, і це все, це все відповідно було. Це дуже складна тема. Ця тема справді отруює наші двосторонні відносини. Але доки ми для себе не будемо розуміти, що польській стороні дуже важлива е, не кількість, не кількісні показники. Я думаю, що щодо кількісних показників з представниками Польщі можна е, аргументовано дискутувати, тому що вони вже не беруть ці е, роздмухані цифри там в двісті тисяч, вони говорять про більш реалістичні цифри е, втрат польського населення. Але е, разом з тим, просто не усвідомлюючи того, що польська сторона е, має на меті, е, ну, дійсно добитися вшанування всіх, як це відповідає католицькій традиції і як це е, має звучати в переддень і виборів, і, власне, в умовах боротьби, якщо хочете, між консервативною ідеологією, яку сповідує Право і справедливість, і ідеологією центристською, яку сповідує Громадянська платформа. При тому, що є ще партія Конфедерація, яка активно набирає е, очки на польському політичному ринку і при тому займає ще більш гостро про антиукраїнську позицію порівняно з ПІС. Це все фактори, які, е, про які треба говорити. І фактори, які треба, з якими треба максимально, на мою думку, активно працювати. І цей діалог має бути експертним. З експертним, експертним діалогом, в тому числі між істориками, у нас проблеми. Ну, от там є інтерв'ю в журналі «Нова Польща» Володимира В'ятровича з польським дослідником Гжегожем Мотикою. Це все, це все є, це один з елементів подібного діалогу. Але сказати, що ми зможемо, ну, от, зразу це вирішити, я думаю, ну, це просто неможливо.
Пане Євгене, і хочемо також обговорити, зокрема, приїзд Моравецького, його слова. От знаємо, що він, коли був на Волині, говорив про те, що волинська трагедія є незагоєною раною в історії обох народів, яку потрібно залікувати правдою, пам'ятаючи про те, хто був катом, а хто жертвою. От, власне, на вашу думку, то хто був катом, а хто жертвою, і навіщо досі, можливо, навіть Моравецький маніпулює ось такими поняттями?
Я думаю, що є позиція, до речі, волинських істориків. Ми в переддень обговорювали це в Луцьку десь два з половиною тижні тому. І, на жаль, до речі, не було на зустрічі представників Генерального консульства Польщі в Україні. Я думаю, що зустріч би виграла, якщо б ми обмінювались думками. Але я вважаю, що справа насамперед в діях Гітлера і Сталіна. Ну, та територія на той момент була окупована гітлерівцями, і вони, звичайно, намагалися зіткнути лобами поляків і українців для того, щоб зменшити вірогідність їхнього опору.
Ця трагедія, вона не з'явилася з, просто з неба, вона не впала як дощ на землю. І те, що окремі частини Волині перетворилися на криваві болота, це пов'язано насамперед з тим, що з одного боку на території Волині, як ви знаєте, протягом тривалого часу в двадцятому, на початку двадцятого століття російська влада культивувала е, союз Михаїла Архангела, тобто вона в такий спосіб, такою радикально православною організацією, вона намагалася там протидіяти польському католицькому впливу. В роки Другої Речі Посполитої почали з'являтися польські осадники, і вони, відповідно, теж не були е, абсолютно носіями гуманістичних поглядів і гуманістичних підходів. Це все було. І можна припускати і провокації з боку радянських спецслужб. Можна говорити про те, що німецькі спецслужби теж були в цьому зацікавлені, бо це, ну, як сказати, це елемент, якщо хочете, таких заходів з підтримання порядку на окупованих територіях. Тобто стикати тих, хто між собою міг би виступати єдиним фронтом. Нагадаю, що для тодішньої польської влади українські повстанці були, сприймалися як незаконні військові формування. На щастя, ну зараз про це не йдеться. Ми не можемо змінити історію, яка вже була. Ми можемо активно, більш, можливо, більш дієво вшановувати пам'ять цих жертв, всіх жертв, не розділяючи їх на поляків і українців. І це, на мою думку, було б більш правило, правильно. І, знаєте, якщо ми е, говоримо про те, що е, потрібно вшанувати всіх жертв і всіх їх поховати, то очевидно, що треба вшановувати і поляків, і українців, і, не дай Боже, представників інших національностей, які могли потрапити під цю криваву молотилку. Але е, я для порівняння скажу, наприклад, Польський інститут національної пам'яті серед своїх повноважень має фактично слідчі і прокурорські органи. Ну, тобто він є таким квазісиловим органом. Я не впевнений, що на сьогоднішній момент українське законодавство передбачає, я, ну, це фахові юристи, я думаю, нам підкажуть, але е, у мене немає чіткої інформації, що українське законодавство передбачає дії правоохоронних органів, навіть з ексгумації, на, вла... на українській території, коли це будуть робити закордонні. Так, наші стратегічні партнери, так, все, все, все так, це нічого не змінюється.
Але е, я думаю, що розуміння е, того, що е, відбувається, ну, на сьогоднішній момент е, між нами, ми проходимо важкий шлях. Якби ми його почали проходити раніше, то, мабуть, ми б досягли більшого успіху. Але зараз, ну, це так, так, як воно є.
Пане Євгене,
Країна, на мою думку, навряд чи зможе зробити...
так, пане Євгене, даруйте, а чи могли українці і поляки, власне, раніше розпочати про пройдення, як ви говорите, цього шляху? Чи були передумови, на вашу думку?
Історія не знає умовного способу, оскільки питання історичної пам'яті для польського суспільства набагато більш вагоме, ніж для українського, то ми тут перебуваємо відверто в нерівних умовах. Тобто, якщо Польща – це аспірант, то Україна в цих питаннях може п'яти-семикласник, розумієте? Тобто вже бачила, е, власне, що таке, Україна вже бачила, що таке ці проблеми, але ще немає стовідсотково подібного, е, ну, підходу і подібних кроків. Тому е, немає, немає стовідсоткового рішення і немає е, можливості сказати, що у нас ми можемо от зараз е, це, це питання вирішити максимально ефективно. Мені видається, що польське суспільство має усвідомлювати і, е, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, коли дійсно мільйони українців були прийняті в Польщі, прийняті як рідні, це теж правда. І її не треба відкидати, її не треба якось передивлятися. І поляки мають усвідомлювати, що гасло «Слава Україні» воно направлене не проти Польщі, воно направлено проти Росії. І так, тут звучала фраза пана Моравецького про те, що кожного дня з'являються в Україні нові могили. І ми, на жаль, втрачаємо найдорожче наших співгромадян у боротьбі з Росією. Ми знаємо, що дуже сильно нам Польща допомагає, це правда. І це ніхто не буде заперечувати. Але нам треба все-таки шукати шляхи порозуміння. Тобто злочинців ми маємо засуджувати незалежно від їхньої приналежності і жертв вшановувати незалежно від їхньої національності. Українців теж на Волині загинули тисячі.
Десятки тисяч. І я просто е, проти того, щоб ми переходили, знаєте, на чисту арифметику, тому що це шлях в нікуди. Ми так дійдемо до трипільців, а потім будемо сперечатися навколо теорії Дарвіна, якою була перша, перша людина і, яким, і, і якої національності були Адам і Єва в райських кущах. На мою думку, це непродуктивно. Я за те, щоб це був діалог істориків, але щоб це були і в тому числі спільні дії парламентаріїв українських і польських. Давайте це теж обговорювати. Давайте е, в Україні тоді, якщо ми хочемо е, говорити про ексгумацію, давайте е, говорити і ухвалювати спільний закон польськ, е, польським сеймом, скажімо, і Українською Верховною Радою. В паралель... У нас же був, вже був досвід проведення фактично спільного засідання наших урядів. Чому ми не можемо спробувати обговорити це на засіданнях наших парламентів? Обговорити так, в польському парламенті є повне монолітне питання з цього приводу. Це зрозуміло, тому що це настільки болісний епізод польської історії, що жоден польський парламентарій не піде проти зараз, незалежно від його політичної прописки. Відповідно, і ми так само маємо в Україні формувати консолідовану позицію. Консолідовану позицію, яка спирається на національні інтереси і спирається на те, що ми готові говорити про складні питання, але ми не сприймаємо ситуацію, коли правда може бути виключно з однієї сторони.
Пане Євгене, на вашу думку, чи не здається вам, що ми якраз, можливо, Україна, українці, так би мовити, чи проспали той момент після якраз шістдесятих роковин цієї трагедії, коли дійсно Кучма і Кваснєвський попросили пробачення і пробачили один одного від імені двох народів, і нібито на той час українці дійсно цю сторінку перегорнули і, і забули, адже в нас таких трагедій за двадцяте століття було дуже багато, але разом з тим поляки пішли іншим шляхом, вони навпаки почали якраз більш, не знаю, можна сказати, копатися в цьому чи досліджувати, і, але з іншого боку так само все більше медійно почали це все поширювати, знімати фільми різні пропагандистські. Ну і, до речі, мені здається, багато біженців українських у Польщі навіть через таку політику, через ЗМІ, через те саме кіно відчувають комплекс провини, комплекс вини через волинську трагедію, хоча вони ніяким чином не були причетні, і вони навіть, можливо, багато з них навіть не, взагалі не знають, де Волинь, і не знають цю нашу історію, і через те їм легше нав'язувати ось такі польські наративи. А з іншого боку, дійсно, ми, Україна, так би мовити, сама йде якраз за польськими наративами слідкує, так? Тобто І ми нібито визначаємо чи вшановуємо пам'ять саме одинадцятого липня, хоча можна було ж і з українського боку, наприклад, вибрати день трагедії села Сагринь чи села Павлокома і в такі дні вшановувати жертв армії Крайової, наприклад, і на Закерзонні, і на Холмщині, і на Волині, але ми в цьому плані відстаємо. Ви теж так гадаєте чи ні, пане Євгене?
Ми відстаємо з об'єктивних причин, тому що у нас е, наша українська історія, вона довгий час перебувала в загоні, вона практично не була українською історією, вона була версією російської історії для малоросів. Ми дуже важким шляхом проходимо через те, щоб використати ситуацію зараз, ну, тобто для консолідації української нації. Ми, власне, зараз в умовах війни переживаємо процес консолідації української політичної нації. І ми маємо розуміти, що у поляків вже сформувалося своє бачення. З ним практично неможливо боротися, але треба шукати аргументи і шукати підходи, спільні підходи, говорити про речі, які є вагомими і потрібними всіх. Так, починати з вшанування пам'яті. І той факт, що керівництво нашої держави взяло участь у подібних заходах і в Луцьку, і в Варшаві, це ще раз демонструє прагнення України шукати порозуміння. І я думаю, що це прагнення буде реалізовано. Просто реалізовувати прагнення в умовах політичної істерії, якою супроводжується <coughs> парламентська кампанія в Польщі, ну, на сьогоднішній момент це практично неможливо.
Повертаючись до резолюції, власне, Сейму, зокрема, там йдеться про те, що польсько-українське примирення, яке роками будувалося представниками обох народів, має також включати визнання провини та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни, про що мій колега на початку нашої розмови згадував. От, власне, що хочуть ось такими словами поляки сказати, чи вони мають на, на увазі про те, що Україна, можливо, не визнає, не вшановує належно жертв Другої світової війни, чи загалом навіщо отака риторика? Ваша думка?
Риторика пов'язана з прийдешніми парламентськими виборами. Якщо ви пригадаєте, як в дві тисячі сімнадцятому році ухвалювали відповідний закон, тоді теж практично було одноголосно, здається, десять чи одинадцять парламентаріїв утримались, не голосували проти, а утримались за встановлення Дня пам'яті жертв Волині. В польському суспільстві цю тему обійти практично неможливо. А спокуса експлуатувати її дуже велика.
І, відповідно, доки ми не проговоримо цю тему і не розкажемо про неї максимально багато, то нам, нам нема, е, я думаю, на що на сьогоднішній момент е, розраховувати.
Як довго ось ця розмова, про яку ви щойно сказали, може тривати?
Чи ось така риторика агресивна з боку польських політиків, вона триватиме вічно? Напередодні кожної виборчої кампанії ми будемо чути про Волинь сорок три?
Ну, цього року ще й вісімдесята річ... вісімдесята річниця і прийдешній вибор. Це раз. Два. Це питання, де, ну, десятки тисяч жертв, звичайно, це чутливо для тих, тим більше для кресов'яків, для тих, хто жив на території е, Волині, а потім опинився на території Польщі. Але ж, ну, розумієте, е, нам би було легше, якби е, у нас була можливість написати спільний історичний підручник. Але, наскільки мені відомо, форум польсько-український історичний не працює вже кілька років. Е, діалог експертів при міністрах закордонних справ не працює вже більше чотирьох років. Тобто ми, виходить, приречені на те, щоб обмінюватись. Я просто дивлюсь, шукаю у себе на книжковій полиці. Є така видана, е, причому років сім-вісім тому, така історія Польщі, грубезна така цікава книжка насправді, українською мовою, і коштувала вона буквально двадцять злотих. Тобто, ну, це копійки, да, до, до двохсот гривень. І її дуже активно, і, і ну, польський інститут активно її просував на території, і на території України, на території Білорусі, на території Росії. Я до чого? Що ми маємо діяти інструментами soft power, а не намагатися е, мірятись кількістю загиблих. Це в нашому, не, не, не тільки тому, що в даному конкретному випадку це контрпродуктивно. У нас складна історія. І тому ми маємо говорити, що так, є історичні проблеми, але наш погляд спрямований у майбутнє. Ми намагаємось боротися за нашу, за наше і ваше майбутнє, яке не буде ідеальним, яке не буде адекватним, якщо ми не будемо добиватися в якихось, ну, в принципі, ми не будемо досягати реальних кроків наперед. Це, ну, дійсно формат, який на сьогоднішній момент, в принципі, створювати майбутнє, тому що дійсно Польща нам дуже сильно допомагає. Ми маємо взаємодіяти, але в будь-якому випадку це не той випадок, який в даному, ну, не варто очікувати, що Україна, яка перебуває в стані е- війни з Росією, вона буде десь з іншою нашою державою, союзницею, вести діалог з слабкої позиції. Це, на мою думку, ну, і мало ефективно, і, ну, чесно кажучи, буде незрозуміло в першу чергу нашим співгромадянам.
Вами згодні. Дякую вам, пане Євгене. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики Євген Магда був з нами в ефірі і спілкувалися про вісімдесяті роковини Волинської трагедії, а також про реакцію на цю річницю з боку польського сейму і відповідну резолюцію. На все добре. Тримаємось, пане Євгене.
Дякую. До побачення.
Дякую вам.